Вітаю, друзі! Ми знову на каналі Толоки, і ми продовжуємо знайомство з нашими викладачами, з тими людьми, які допомагають нашим толочанам ставати кращими, добудовувати себе, дізнаватися щось цікаве. І сьогодні знову ж відірвав від святкувань нашого чудового викладача, кандидата історичних наук, професора, непересічну людину, чудового дослідника Голодомору та репресій Павла Кравченка. Павло Миколайович, добрий день.
Добрий день.
Скажу одразу таким трейлером, що якщо ви будете колись у Києві у музеї Голодомору, там є такі великі книги пам'яті. Так от Павло Миколайович є серед авторів цієї книги в Вінницькій області. Павло Миколайович, розкажіть там буквально в двох словах, що то за організація «Реабілітовані історією», чим вона займається?
Е, е, Ця організація була створена в зв'язку з дуже невеселими подіями в історії України. Е, Це все пов'язано з совєтською історією. Коли розпався Совєтський Союз, та вже і під, під час перебудови з'являлася маса інформації про політичні репресії, про масові, фантастичні, буквально, без всякого перебільшення жертви, в тому числі і в Україні, в тому числі і в Вінницькій області, в тому числі і в Вінниці, тому що тоді вже з'явилася інформація, наприклад, про розкопки тисяча дев'ятсот сорок третього року в трьох місцях у місті Вінниці, де було викопано майже десять тисяч страчених у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках. Так от, у зв'язку з такою жахливою гулагівською, гулагівською історією Совєтського Союзу, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році був виданий відповідний указ президента, згідно з яким в кожній області в місті Києві були створені комісії, були створені редакційні групи, науково-редакційні групи, дослідницькі групи, завданням яких було дослідження історії політичних репресій, реабілітація невинно репресованих і, і видання в кожній області по тому книги, присвячених реабілітованим і взагалі політичним репресіям. Ну, на сьогодні вже видано сто дев'яносто три томи замість двадцяти п'яти, і поки що краю не видно, тому що масштаби виявилися настільки грандіозними, що от о, наша група, яка працює вже тридцять років, вона підготувала п'ять томів присвячених репресованих, це нариси про репресії і це списки реабілітованих жертв політичних репресій. Готується шостий том. Рахунок вже наближається десь в районі сорока п'яти-п'ятдесяти тисяч жертв. З них близько двадцяти тисяч були розстріляні, невинно розстріляні. Ніякі це були не вороги з точки зору міжнародного права, з точки зору навіть здорового глузду, тому що коли читаєш деякі вироки, то це не вкладається в голову в буквальному розумінні цього слова. Так що <clears throat> робота в цьому відношенні продовжується, тому що це така складна робота, яка вимагає часу. От, по-перше, тому що це Державний архів Вінницької області, це архів Служби безпеки України, це архів Міністерства внутрішніх справ, галузеві архіви. Оце це потребує величезної роботи, а потім і набору, обробки цієї інформації, реабілітації, власне, підготовки документів на реабілітацію. Тому що в Вінницькій області, так як і в інших областях, в більшості, скажімо так, працюють обласні комісії по реабілітації. Я теж є членом обласної комісії по реабілітації жертв політичних репресій. От, крім того, ми підготували декілька збірників документів по Голодомору. От пан Ігор вже називав книгу пам'яті. Крім того, у нас є політичні репресії на Поділлі двадцятих-сорокових років двадцятого століття. Ну, от, і врешті позаминулого дві тисячі двадцять третього року вийшов збірник спогадів і свідчень про Голодомор на Вінниччині, збірник документів, от, який, як на мене, то він вдався по підбору документів, використані спогади, які були записані в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — дев'ятсот дев'яносто першому роках, в першу чергу. Чим вони цінні? Тому що вони, як на мене, такі більш щирі. От, на них ще немає нашарування там телепередач, радіопередач, всяких-всяких, тому що пізніші спогади, вони вже грішать цим.
Спотворені, так, людина.
Так, так.
Тут і ефект Мандели спрацьовує, і взагалі хибні спогади.
Так, так.
Ми колись про це говорили на курсі когнітивних спотворень. Павло Миколайович, одразу запитання, от ви сказали, що <clears throat> є комісія з реабілітації.
Так.
А що, є ті, кого не реабілітували? Ну, я що маю на увазі?
Є.
Є список, Ну, це якось пакетом реабілітують? І чи були випадки, що когось не реабілітували?
Звичайно, є. Справа в тому, що, бачите, реабілітація проходила в декілька хвиль, декілька етапів. Ще в роки Совєтського Союзу, після смерті Сталіна, е- за ініціативою Нікіти Хрущова була створена спеціальна комісія, яка почала займатися реабілітацією. Тоді вже десятки тисяч жертв сталінського режиму були реабілітовані, але це були партійні працівники, як правило, верхівка, еліта совєтська, комуністична. І на тому, в принципі, все і закінчилося. От, було частково реабілітовано рядових жертв політичних репресій, в першу чергу тих, родичі яких зверталися.
Угу.
От, просимо, просимо роз'яснити, пояснити, збереглися ці листи і так далі. От, вони розглядалися ці справи, і прокурори приходили до висновку, що вони не було ніяких підстав розстрілювати, чи давати двадцять п'ять років, чи давати вісім, чи десять років таборів і так далі. От, отакі були. І та реабілітація, вона проходила так, скажімо, напівправдиво. Тому що, наприклад, не давалися точні відомості про загибель ув'язнених. Якщо їх розстрілювали, то рекомендувалось, був спеціальний документ, виданий таємний в ка ге бе, щоб не називати справжню причину смерті. Якщо людина була розстріляна в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, а я знаю, от родич моєї дружини був розстріляний якраз в Уманській тюрмі, тюрмі, як польський контрреволюціонер, це український селянин, от, колгоспник з двома класами освіти, польський контрреволюціонер. Він виявився, його розстріляли, але його сину сказали вже в п'ятдесятих роках, що він помер від, по-моєму, від якоїсь серцевої хвороби там, ну, в другій половині сорокових років.
Угу. А Пав-, Павло Миколайович, окрім того, що він займається дослідженнями репресій, він викладає курси, які пов'язані із всесвітньою історією, зокрема з історією Америки, Азії, Африки і так далі.
Таким чином.
І, е, дякуючи цьому, мені здається, Павло Миколайович запропонував дуже цікавий курс, який поєднує ці цікаві грані, історію Європи, Америки, світу і історію Московії, яка, е, власне, відіграла немалу, чималу роль у світовій історії, знаходячись між Сходом і Заходом. Павло Миколайович, в двох словах, скажіть от тим, хто ще не був на курсі «Схід-Захід.Московія. Історія перманентного конфлікту», про що цей курс і чому це важливо знати?
Ну, взагалі історію знати важливо, як би воно банально не звучало. <laughs> От. І Бачите, я глибоко переконаний, що, <clears throat> звісно, що історію України треба знати. Але історія України не може вивчатися без історії, наприклад, її сусідів, без світової історії. Тому що історія України – це частка світової історії. Вона інтегрована в світову історію України. Це ж ми бачимо сьогодні, очевидно, з усією очевидністю, наскільки ми, наприклад, залежимо від зовнішнього світу, від зовнішньої допомоги, чи то дипломатичної, чи то військової, матеріальної, фінансової і так далі. І тому людина, яка хоче більш-менш розуміти ті події, які сьогодні відбуваються в світі, вона, ну, вона змушена знати історію, тому що нічого ні звідки не береться, це знають і точні науки, так? От, <laughs> все одно є причини якісь, все одно ж є причини. А причини інколи вони криються там. От, десь десятки, а то й сотні років тому відбулися певні події, які продовжують на нас впливати. А ми того не можемо розуміти і, відповідно, не розбираємося в, чо, в тому, що відбувається і що завтра буде відбуватися. От. Умовно, світ завжди ділився на схід-захід, а сьогодні ми виділили ще й Московію. І не даремно, тому що історія цієї держави, яку ми сьогодні називаємо Росією, от, продовжуємо помилково називати Росією, тому що назва штучна, вкрадена і присвоєна московитами в тисяча сімсот двадцять першому році Петром Первим. От, так склалося, що схід, захід, він різний, цивілізаційно різний, ну і Московія, вони самі себе називають руською цивілізацією. І в значній мірі це так, тому що вони відрізняються як від Сходу, так і від Заходу. Вони намагаються, у всякому разі, продовжують триматися тієї версії, що вони справді є окремою цивілізацією, яка ну, є такою месіанською цивілізацією, яка закликана врятувати цей, цей світ, який погряз у, у гріхах і так далі. Тільки в мене відразу виникає питання. От, я завжди так задаю таке питання студентам. Назвіть мені країну, яку щас, ощасливила Росія.
От, от вона туди прийшла, і так країна розквітла. Це відбувалося з точністю до навпаки. От, тому що, на відміну навіть від східних країн, які б вони не були в минулому і зараз, Росія відрізняється тим, що вона приносить хаос, вона приносить занепад своєю цивілізацією, так званою, своїм світоглядом, своїми цінностями, вона руйнує справжні цивілізації, які вона звинувачує там в бездуховності, в отсутствии скрепов каких-то там і так далі, і тому подібне. І тому, на моє глибоке переконання, подивитися на світ у цілому, подивитися на ті конфлікти, на ту конфронтацію, яка відбувала, відбувалася впродовж віків і яка продовжує відбуватися. От, це необхідно для розуміння сучасного світу, тому що для сучасного жителя України чомусь так часто здається, що от раніше все було стабільно, все було так рівномірно, прямолінійно і все було чудово. А от сьогодні світ сказився і ні, він такий був завжди по великому рахунку, він і буде таким, очевидно. Поки що, у всякому разі, ну, найближчих там сто років точно буде таким самим, якщо не гіршим. <laughs>
Ну, з точки зору історії, важко сказати, чи гірше чи ні. Ви знаєте, от ви кажете про те, що думають, що завжди було так. Я, ну, коротко проанонсую, у нас ще в цьому ем, циклі буде курс етно, етнополітики. От коли я слухав цей курс у Олександра Микитовича, я був здивований тим, що якось я був зациклений на конфлікті етнічному. Ну, я знав про Косово, я знаю там про басків, каталонців, я знаю там про, ну, якісь локальні конфлікти я знав. Коли почали ми розбирати, я знав, що лише в одній Африці існує сотні конфліктів етнічних, не говорячи про інші країни. Ти думаєш, це ж не лише ми одні. Я тоді поцікавився, скільки воїн іде одночасно в світі. Виявляється, їх дуже багато, іде не лише наша війна, хоча вона найближча, що насправді їх дуже-дуже дуже багато.
Звичайно. Ну, я от нарахував в дев'ятнадцятому столітті, яке ми от почнемо розглядати, так, з чотирнадцятого січня, я нарахував таких більш-менш серйозних конфліктів двісті п'ятнадцять у різних точках земної кулі.
Ну, ну, це жахливі речі, тому що людство безперервно воює. Воно завжди безперервно воювало і воно продовжує воювати. І як з цим справитися? Ну, бачите, одні хочуть воювати, а інші хочуть припинити війни. І тут хто кого. Поки що перемагають ті, хто хоче воювати. В більшості випадків.
Мгм.
І тут зіткнення інтересів політичних, економічних, особистісних якихось, да, як, ну, якісь амбіції, якісь претензії, якісь світоглядні такі моменти. Все це відбувається на, на, на історії пересічних людей, які не хочуть воювати. Звісно, що вони не хочуть воювати, тому що я ніколи не вірю, що ті самі буряти от, завжди вважали українців своїми ворогами, і вони так свідомо пішли воювати. Їх треба було переконати. Їх переконали в тому, що необхідно от їх вбити українців, тому що вони заважають бурятам за вісім тисяч кілометрів жити
Ну, Росія ніколи не відрізнялася послідовністю.
і пасти оленів.
Ви знаєте, ви зараз кажете про те, що от воїни, я знову ж проанонсую, у нас дуже якось вдалий цього, цей семестр в Толоці, бо якраз те, про що ви кажете, це повернення до первісного стану, про який Гоббс сказав, війна всіх проти всіх. Я чому згадав Гоббса, тому що у нас буде курс лібералізм, ну, вступ до політичних ідеологій, ми почнемо з лібералізму, далі ми і консерв-, консерватизм будемо розглядати, і націоналізм і так далі.
Мгм.
От ви зараз говорите, думаю, божечко, ми повертаємося до знов кризи лібералізму, кризи ідеології, кризи всього, і світ не знає, що йому робити. Павло Миколайович, а проанонсуйте коротко, а які видатні по-, визначні події ми розглядатимемо у, е, цьому семестрі толоки в е, світовій історії?
Світовій історії оцих сім уроків, які будуть, вони будуть присвячені якраз дев'ятнадцятому. Я постараюся довести до кінця дев'ятнадцятого століття, не зачіпаючи початку двадцятого, тому що то...
Дуже важко, оскільки ми ж знаємо про довге двадцяте століття.
Так, так, довге двадцяте. Але я все-таки хочу відділити, от так умовно кажучи, символічно, королева Вікторія померла в тисяча дев'ятсот першому році, і дев'ятнадцяте століття закінчилось. Бісмарк помер в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, і дев'ятнадцяте століття закінчилося.
А зі смертю Єлизавети двадцяте закінчилось?
Отак. Єлизавети Другої?
Так. Ви просто бачите, так,
Я б не сказав би, що, але, можливо, хтось з істориків в майбутньому прийде до висновку.
ну, вона ж була останнім монархом старої от традиції. Вона особливо особливо світ.
Звичайно.
Вона була остання. Вона була остання, яка завершила ось цю традицію, так само, як по великому рахунку історію дев'ятнадцятого століття своєю смертю по великому рахунку завершив Йосип Другий, про якого ми будемо говорити, імператор Австрійської імперії, потім Австро-Угорської імперії, який правив шістдесят вісім років. Ну, от і, ну, звісно, <laughs> за... Так що головні події, які ми будемо розглядати, це події, які були викликані в значній мірі імперією Наполеона Першого Бонапарта і наполеонівськими війнами, і Великою французькою буржуазною революцією. Тому що ці події надзвичайно вплинули на світовий розвиток. І знову ж таки, як розвивалась Західна Європа, як вона пришвидшилась у буржуазному розвитку, в економічному, в першу чергу, розвитку. Тому що дев'ятнадцяте століття, як ви вже сказали, це і лібералізм, це і консерватизм, це і соціалізм. Все це виникає не випадково в дев'ятнадцятому столітті в зв'язку з розвитком буржуазного суспільства, тому що на Сході нічого подібного не було, в Росії нічого подібного не було. Це все Захід давав. От. Тому що Росія, а Росія продовжувала залишатися кріпосницькою в першій половині дев'ятнадцятого століття. Вона розвивалася справді рівномірно, прямолінійно, ніяких там таких зрушень вліво-вправо, вверх-вниз не було. Ну, єдиний такий епізод, про який ми поговоримо, це декабристи тисяча вісімсот двадцять п'ятого року. Але це такий був, як на мене, навіть випадковий епізод, якого могло й не бути.
Тобто вони мали ту стабільність, про яку вони завжди мріють. От щоб була стабільність, вони її мали.
Так.
В часи кріпосництва все було стабільно.
Так. Правильно. Як їхній вождь зовсім недавно сказав, ви що хотіте, щоб було так, як в Україні, мається на увазі Майдан.
Я...
Звісно, що росіяни не хочуть.
Ну, вони погрожують цим усі, цим усім. Павло Миколайович, дякую дуже. Я не, не хочу спойлерити. Друзі, приєднуйтеся на курс «Схід.Захід.Московія. Історія перманентного конфлікту», де ви щовівторка о дев'ятнадцятій зможете почути Павла Миколайовича, задати, поставити йому запитання, які вас цікавитимуть. А якщо ви не встигатимете, ми будемо публікувати на YouTube-каналі Толоки відео цих, цих лекцій. Вони вже є попередні лекції Павла Миколайовича. Записуйтесь на курс на сайті толока крапка ком крапка ю а, заповнюйте реєстраційну форму і долучайтеся. Павло Миколайовичу, дякую вам. Вибачте, що відірвав вас у святкові дні, але ми мусили познайомитися.
Дякую. Дякую вам і запрошую всіх
Все, гарного дня.
навзаєм.